Добрий ранок, любі мої діти! Пропоную вам прослухати вірш Надії Красоткіної «В моєму саду цвітуть чарівно вишні». Чарівний світ в словах не передати. Цвіте природа і співає все. Самому хочеться від радості співати. Світ стільки щастя й радості несе. В моїм саду цвітуть чарівно вишні. Немов танок тихесенький ведуть, над ними бджоли і джмелі гудуть. Такі дерева гарні, білі, пишні. Яка ж краса і як тут не радіти? Повсюди щастя, звуки і пісні, чарівні форми пахощі і квіти, а дні погожі, теплі і ясні. Така природа просто дивовижна, і стільки всюди радості й тепла. І кожна квіточка чудова, ніжна, для нас з тобою любо зацвіла.